Інка картинка запитує, чи важка албанська мова. Відповідаю, я вважаю, що вона не важка. Вона ні на що не похожа, це точно, але вона не важка. Тут дуже багато вживають че і ще. І для українців це легко вимовляється, а іноземці не можуть це вимовити. Наприклад, пакет буде чесе. І іноземці не можуть вимовити це слово, це їм дуже важко дається. А нам проблем немає. Навіть село є таке, називається Борщ. І іноземці просто не можуть його вимовити. Розумієте? А ми спокійно вимовляємо, тому що борщ — це наша національна кухня. Отак от. Так що я вважаю, що ні. І, до речі, ми не вивчаємо албанську мову, але ми постійно чуємо, як розмовляють місцеві, і вже можемо навіть в магазині щось замовити. Спокійно заходимо, кажемо «Жизе па кріпе e vogël», це означає сир не солоний і маленьку коробочку. Так що я вважаю, що це не складно. Якщо ви, ну, ставите перед собою якусь мету, мову можна вивчити. Ну, точно це не китайська мова, я вас запевняю.